Доброго дня, мої допитливі та творчі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни соняшників. Ця трав'яниста рослина має висоту аж до трьох метрів. Вона повертає голівку точно за сонцем. Квітка уособлює рідну домівку, батьківщину, рідний край. Плоди, насіння люди вживають у їжу, з них готують смачні цукерки та виготовляють так потрібну нам олію. Україна посідає перше місце в світі за експортом соняшникової олії. Найбільше олії ми постачаємо до Індії, Туреччини, Єгипту, Франції, Італії, Іспанії. Після віджимання олії з насіння лишається макуха. Вона теж корисна, її використовують як корм для худоби. Зі стібел рослини можна виготовляти папір, а з лушпиння виготовляти паливо. Соняшник – лікарська рослина, а ще соняшник – чудовий медонос. Мед має золотистий колір з легеньким зеленуватим відтінком. Погляньте на цю красу! Існує багато видів декоративних соняшників. Соняшник – це символ сонця, праці, силу та добробуту. Його частенько вишивають на рушниках та сорочках. Рушник з соняхами давали тим, хто вирушав у далеку дорогу, щоб такий рушник нагадував про рідний дім, нагадував, що чекають вдома. Пропоную вам виготовити аплікацію «Соняшник». Нею можна буде прикрасити домівку або подарувати як листівку. Отже, для творчої роботи нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей, ножиці та гарний настрій. Щоб у нас вийшло красива декоративна квітка соняшника, пропоную її зробити різнокольоровою. Підберіть два кольори, з яких ми будемо робити цю квітку. Виріжемо кружечки одного кольору дванадцять, іншого вісім. І ще візьміть колір, щоб створити серединку для соняшника. У кружечків загніть краї до серединки. Зробіть пелюсточки дуже просто. Виконуємо операцію загинання з усіма пелюсточками та розкреслимо серединку, позначимо на її насіннячко.
Приклейте спочатку чотири пелюсточки, а між ними решту. У нас утворилось коло. Далі візьміть інший колір, який складався з восьми пелюсточок, і поверх ширшого приклейте всередину ще один ряд пелюсточок, а всерединку наклеїмо серединку з насіннячком. Залишається додати стовбур та листочки. Наш соняшник готовий! Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, творча праця принесла вам задоволення.